Доброго дня, друзі! Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні хочу з вами поділитися, як я буду висівати насіння квітів багаторічного дельфініума, а також насіння клематису. Клематис тунгуський «Радар кохання» і ще клематис. Я була у місті в лікарні, і там рядом з будинком ріс кущик клематиса, він був не обрізаний, і на ньому було декілька отаких перецвівших квіточок уже з насінням. І я взяла одну квіточку з насінням і хочу попробувати з нього щось виростити. Тож, <clears throat> приготувала отакі лоточки, обов'язково дренажні отвори. Тут лоточок з кришечкою, а тут, як немає кришечки, то я надягнула отакий поліетиленовий прозорий пакетик. Земля покупна, універсальна, з магазину. Отакою картоночкою поробила ось бороздочки. Отаке насіння ось дельфініума. Декілька років в ряд були спроби у мене виростити дельфініуми із пакетиків, які купувала в магазинах. Оті гарненькі наші, з красивими фотографіями квітів. І от що я з ними тільки не робила. І на кип'яток, і на сніг, і на вулиці в контейнер, і в холодильнику стратифікація, і в морозилки, різними-різними способами. Декілька разів у мене навіть були прорости. Але до клумби вони так і не доживали в мене. Вони в мене пропадали. Тож я в цьому році у Фейсбуці, в квітковій групі у квітникарочки замовила насіння дельфініума. І думаю, що в цьому році в мене все ж таки вийде виростити цей дуже гарний дельфініум. А тут також зробила ось бороздочки і заклала насіннячко клематиса. Ось таке насіннячко у клематиса. Дехто бере, відрізає оці пухнастики від самого насіннячка. Я цього не робила. Так, заклала.
І це більш крупніше, іначе якийсь клематис, не знаю навіть який. Також он заложила у рядочок. Тут розложила оці дрібненькі насіннячка, ну, їх не дуже видно, бо вони чорненькі. Ну, десь на відстані 1 см насінинка від насінинки. Так як насіннячко тут дрібне, ми не будемо його засипати. От. А тут насіннячко більш крупніше, ми його трішечки отак загорнемо. Ну, буквально десь 1,5-2 мм. От. Закладемо його у землю, щоб воно було в землі. Що далі? У нас сьогодні падав сніг, і я трішечки назбирала граміночку цього снігу. І беру і закладаю зверху наші посіви отаким не дуже великим шаром снігу. От. Сніг буде танути, заодно зволожить землю. Земля трішечки вогка, я її навіть не поливала, а просто закладаю снігом. І сюди також закидаю сніг. Поки я сіяла і складала, сніг почав танути. І отаким нехитрим способом ми його все засіяли. Закриваємо нашу контейнер наш, а тут також закриваю наш пакетик. От. І оці два контейнера я відправлю на вулицю, на терасу. От. Якщо буде дуже сильна велика плюсова температура, то тоді я їх заберу в холодильник. Стратифікацію ми, клематис ми відправляємо десь на місяць, а дельфініум на 2 неділі відправляємо на стратифікацію. Що я ще хочу вам сьогодні показати?
У листопаді місяці ми були у гостях у сестрички мого чоловіка, і вона нас пригощала плодами актинідії, ну, ще кажуть, міні-ківі. І от я у неї взяла декілька череночків. Актинідія – це така витка рослина, от, вона як виноград по арці в'ється. І плодоносить такими невеличкими, як завеликі, як сливки. Плоди дуже-дуже схожі на ківі. Але для того, щоб ця рослинка плодоносила, потрібна чоловіча і жіноча квітка, тобто дві рослинки. Одна рослинка хлопчик, одна рослинка дівчинка. Тож у мене ось рослинка – це дівчинка, а це рослинка хлопчик. Як бачите, сьогодні 3 лютого, і у мене почали розвиватися бруньки, почало випускати наша рослинка листячко. Тобто вона ще жива. Не знаю, не хочу турбувати її, чи пустила вона там коріння, чи ні. Це вже я побачу навесні, от, коли вже буде тепло і треба буде висаджувати їх. Надіюся, що щось з них вийде. Дуже хочу мати таку рослину в себе. От. То, що такі сьогодні в мене справи. Будемо вирощувати квіти разом, будемо вирощувати наші дерева, кущі разом. От. Уже розпочався у нас садово-огородній сезон. Вже ждемо, не дождемося ми нашого літочка, <laughs> нашого тепла, нашої перемоги і нашого миру. Всім дякую, що приходите до мене і дивитесь мої відео. Дуже прошу вас ділитися своїм досвідом. Хто вже вирощував такі квіти, такі саджанці, будь ласка, діліться своїм досвідом. Задавайте якісь питання, кому що не зрозуміло. Жду вас у себе на каналі «Всім про все». Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте подобайки. Всім бажаю гарного, міцного здоров'я. Всім бажаю миру. До побачення!